Генеральне консульство Угорщини в Ужгороді продовжує традицію проведення художніх виставок, аби через мистецтво будувати дипломатичні мости співпраці двох народів. Цього разу в центральному офісі представлені роботи закарпатської художниці-аматорки Аврелії Федор. Довгий час вона працювала у сфері освіти та була директоркою початкової школи з угорською мовою навчання в Ужгороді. Представлені на виставці 17 робіт художниці організаторам надав її син Валерій Федор. Він каже, вважає своїм обов'язком популяризувати творчість своєї матері.
Szerintem az én kötelességem, ahogy mondják, szokták mondani a népbe, hogy a kötelességem az, hogy mindent csináljak azért, hogy lássák minél többen a képeit.
Моїм обов'язком є зробити все для того, аби її роботи побачило якомога більше людей. Це було бажання моєї матері. За життя вона мала три великі виставки. Одна була тут, в Ужгороді, ще в 1988 році.
Erre nagyon vágyok. Neki életénél, ameddig élt, volt három nagy kiállítása, az egyik Ungváron volt egyéni kiállítás még 88-ban, aztán második volt 91-ben, és volt vagy három kiállítás, amely közösen adta.
Інша відбулася у 1991-му. Також було декілька спільних виставок з іншими художниками, але місцеві ЗМІ не дуже афішували ці події. Я задумався над тим, чому це так сталося. На жаль, причини мали дуже глибокі коріння.
És egészen 80-as évek végéig sokan azok közül, akik ott voltak,
Коли в 1950-х роках мого батька заарештували та депортували до Сибіру, і до кінця 80-х років ті, хто були причетними до цього, вони пильнували, щоб якомога менше згадували про сім'ю Федорів.
azon részeskedtek. Azok, akik ahhoz az egészhez volt közük, azok mind még mindig ügyeltek arra, hogy minél kevesebbet beszélnek a Fedor családról.
Кожен, хто бачить ці картини, зачарований красою побаченого. Я поставив перед собою завдання показати роботи моєї мами якомога більшій кількості людей, адже вона цього заслужила.
Mindenki, aki meglátja ebből képet. A képek nem csak ő, hanem az ő képei.
І не лише вона, але і її картини теж, адже вони чудові.
Ezek a képek lenyűgözőek, ezek a képek szépek, ezek a képek nagyon optimisták.
Вони сповнені оптимізму, що може бути гарнішим за квіти. Лише квіти.
És nincs, mi van szebb a virágnál? Csak a virág.
Генеральний консул Угорщини в Ужгороді Йожеф Бачкаї у своїй промові наголосив, що завдяки виставці ми маємо можливість пізнати менш відомий аспект діяльності Аврелії Федор.
Fedor Arankát a magyarság Ungváron ismeri, hiszen ő nagyon az életútja nagyon kötődik a tízes iskolához, annak az elődjéhez, illetve hát sok éven át oktatott magyar gyerekeket, ukrán gyerekeket a tízes iskola elődjében.
Аврелію Федор добре знає угорська спільнота Ужгорода, адже її життєвий шлях дуже тісно пов'язаний із 10-ю школою. Вона довгі роки виховувала угорських та українських дітей, тому її постать всі добре знають. Але в неї була прихована від загалу діяльність, а саме мистецький шлях.
Tehát arról, hogy kiről volt festészet, ő az egyik tanítványa volt, mondhatni azt amatőr tanítványa Erdélyi Bélának, illetve Boksai Józsefnek, és ezeken a képeken keresztül átérződik ez a kárpátaljai iskola.
Вона була, так би мовити, аматорською ученицею Адальберта Ерделі та Йосипа Бокшая. Через її роботи можна відчути цю закарпатську художню школу. Вона писала картини вечорами, адже в неї не було багато часу на творчість.
Ő egy-egy képet, egy-egy éjszaka alatt akkor rejtett módon ezeket az alkotásokat elkészítette, és ma ezt a szép életutat, ami a 20.
У вільний час вона приховано малювала. Сьогодні ми згадуємо її життєвий шлях, а з нагоди нашого національного свята ми вітаємо цією виставкою місцеву спільноту та весь угорський народ.
századot átölelte, ezt méltatjuk, és nemzetünk ünnepünk alkalmából egy csodálatos kiállítással köszöntjük a helyi magyarságot, Magyarország népét, nemzetünket.
Відвідати виставку робіт закарпатської художниці в консульстві можна за попереднім записом.